В СНАУ гриміли вальси і пурхали амури. Сумський національний аграрний університет запросив на відкритий віденський бал школярів, студентів та педагогів. 70 пар вийшли на танцювальний паркет, щоб продемонструвати свої знання світового етикету. Вони виконали танці із європейської бальної програми. Учасники танцювального марафону у захваті. Говорять, що цьогорічний бал – це мрія, втілена в життя.
Його королівська величність вальс панував на віденському балу в усіх своїх проявах. Пари виконали фігурний, французький, повільний, ну і, звичайно, віденський вальс. Атмосфера вишуканості та елегантності існувала не тільки у танцювальній програмі, але й у зовнішньому вигляді та куртуазному спілкуванні.
Напевне, кожна дівчинка у дитинстві мріяла хоч раз побути у бальній сукні, так? І це теж можливість для наших дівчаток зробити гарну зачіску, надягти гарне вбрання і почуватися справді королевою або принцесою.
Мить вічності існувала в високородному полонезі, який урочисто виконали абсолютно всі учасники балу. Далі у свої права вступили дебютанти. Дар'я та Максим стали у пару за 2 тижні до початку балу. Говорять, порозумітися було легко.
Мы уже друг друга давно уже знаем, мы как бы уже планировали танцевать вместе на Венском балу.
Это было легко, потому что как бы у нас были хорошие учителя, были репетиции, если мы их посещали, посещаемость была отличная, вот, красиво, доступно объясняли. И как бы мы были заинтересованы в этом, нам хотелось.
Свій власний імідж на бал створити було непросто, говорять студенти. Їм допомагали організатори балу, хореографи і навіть королева 2013 року.
Буквально за месяца два, за три уже бегают по университету, когда бал, когда бал. То есть они собираются, они очень готовятся к этому, они шьют себе костюмы, девочки ищут украшения, мальчишки ищут смокинги, да, или, ну, в общем, одеваются очень красиво. И они приходят, может, они чего-то не умеют, но у них такое одухотворение, да, вот и на лице везде, это очень многого стоит. Молодежь очень приветствует это.
Такий бал в університеті проводиться не вперше. З кожним роком його концепція удосконалюється і кількість бажаючих взяти в ньому участь зростає.
Віденський бал в Сумському національному аграрному університеті проводиться вп'яте. Це вже стало такою важливою традицією, виховною традицією, тому що саме от на цей бал готуються як першокурсники, так і ті, хто вже навчається на обласних курсах, і навіть приходять ті, хто закінчив достатньо давно університет.
Відгриміли останні акорди балу в СНАУ. Як говорять самі студенти та викладачі, жалкувати є за чим, адже це було свято для душі. Єдине, що втішає всіх учасників цього шляхетного проєкту, що рівно через рік вони знову зустрінуться на віденському балі.